Всім привіт! Приїхав я на рибалку. Ось таке озеро в лісі. Дуже заросше травою, дуже мало води. Але вон знайшов віконце, куди можна закинути вудку. Та спробую щось, може, може щось зловимо. Може пліточка, може карась. Не знаю, що тут водиться. Повинна бути плітка. Бачив, щось скидається і щось ганяє. Є якийсь хижак. Вон там поплавочок я вже закинув. Ну, будемо дивитися. Така от мальовнича природа, дика. Водички отак, бачите, як пішла вода, тому стою, можна сказати, на дні озера. Подивимось. Я вам покажу, що зловлю, що буде клювати. О, перше клювання. Немає нічого, сход. З'їла нашого храбачка. Зараз замінимо і закинемо знову. Ну, вдалося закинути подалі. Зараз подивимося, що там. О, відразу клює. Покльовка і відразу рибка є на, на гачку. Це окунь, невеличкий окунь. Зараз ми його відчепимо, закинемо далі. Гарно закинув, далеченько. Схоже, що риба стоїть десь посередині. І знову клювання. І знову рибка. Дивіться, це щось уже покрупніше. Це окунь також, але трохи більший. Ходить, що рибка стоїть посередині водойми. Хоча глибина там така ж точна, як і ближче. Зараз я вам продемонструю, який окунь попався. Ну, такий гарний. Грам сто п'ятдесят, мабуть, є. Не зовсім мілюза. От такі от окуні тут. Але буває, щось ганяє більше. Мабуть, ще щупак є. Щучка, мабуть, ганяє рибку. Робимо знову закид, знову подалі. І чекаємо, що в нас клюне.
І знову клювання, знову на дальній дистанції. І схоже, що знову окунь. Так, це окунь. Що це, виходить, на цій водоймі одні окуні водяться? Гарний теж окунь. Не мілкий. І майже відразу ще одне клювання. І знову окунь. Теж середнього розміру. І ось народ тільки закинув, відразу клювання. Потягнуло в траву відразу. Я гадаю, що щось гарне, мабуть. Гляньте, не можу навіть підняти. О, а він в траву затягнув, але непоганий окунь, я вам скажу. Дуже гарний, дуже приємний окунь. Гарний окунь. Ось дивіться який. Мабуть, грам триста. Гарний окунь. Але бачите, сьогодні не попадається ні плітка, ні карась. Самий окунь.
Ну що, народ, сижу я вже близько, мабуть, двох годин, може півтори годинки, жодної покльовки. Покажу вам я, що впіймав. Ні, була покльовочка, пліточку впіймав ще. Пару пліток. Ну вже не зняв, бо сідала батарея. Вирішив, щоб в кінці зняти вам улов показати. Та отаке ось, все-таки отаке місце. Гарне озеро, але висихає, дуже шкода. Ну ось я вам зараз покажу свій улов. От такий от уловчик, отака от пліточка. Ну, дякую всім за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, далі буде цікавіше. Сподіваюсь. Всім дякую за перегляд. До нових рибалок.